5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міськради на ремонт пошкоджених будівель після російської атаки. Три сім'ї зі зруйнованого гуртожитку на Корбутівці у Житомирі отримали грошову компенсацію за житло. На Житомирщині збільшилась кількість комарів.
5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради для відновлення місць загального користування пошкоджених будівель внаслідок атаки російських військ 28 травня. На позачерговій сесії 30 травня за таке рішення проголосували 33 депутати.
Приблизно та сума, яка потрібна для цих будинків, це трошки більше там, 5 мільйонів гривень. Але ми не знаємо, може, сьогодні ще декілька будинків також покажуть і зафіксують факти руйнувань. Тому ми в програмі передбачили 8 мільйонів, кошти виділили 5 мільйонів. Це кошти в програмі вже дають можливість опрацьовувати, приймати заявки, замовляти. А на наступній черговій сесії ми просто, якщо буде потреба, виділимо з бюджету додаткові кошти.
Ці кошти розподілятимуть за рішенням комісії, яка вивчала пошкодження усіх будівель.
Державні установи, наші комунальні підприємства, це і водоканал, і Житомиртеплокомуненерго, це наші садочки, ліцеї, а також, по нашій інформації, 170 житлових будинків в місті Житомирі. Це місця загального користування. По інформації нашій, 910 віконних блоків зазнали пошкоджень в місті Житомирі.
Пошкоджені вікна квартир та приватних будинків мають відновлювати за кошти державного бюджету, каже Сергій Кондратюк.
Якщо пошкодження є в квартирах, які в приватних будинках, то вони зможуть через програму «Дія по єВідновленню» звертатися безпосередньо до державного бюджету.
Якщо вікна були пошкоджені внаслідок авіаудару, вони обов'язково мають звернутися по 102 для того, щоб зафіксувати, щоб потім держава Україна могла виставити репарації в майбутньому.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
3 з 60 сімей, які проживали в зруйнованому росіянами гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2 у Житомирі, отримали грошову компенсацію за знищене житло.
Величезна кількість волонтерів, які
Про це 30 травня під час річного звіту розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
на сьогоднішній день, що дві вже сім'ї буквально 2 тижні назад отримали грошову компенсацію на спадання командира частини. Ми кожен місяць, кожну сесію намагаємося виділяти кошти на сертифікати на придбання житла. Порядок цієї компенсації встановлюють командири частин, і ми не вмішуємося в цей процес. По одній квартирі ще питання було вирішено приблизно півроку назад. Але я очікую, що приблизно в жовтні місяці, може в листопаді, почнуться вже будівельні роботи по будівництву житла по проєкту Єврокомісії.
І всі ці люди, які не отримали, до цього часу не отримують житло, вони отримують житло по проєкту Єврокомісії на Малікова.
За словами Сергія Сухомлинавця, складність ситуації в тому, що гуртожиток знаходиться на балансі Міністерства оборони, і більшість квартир там мають статус службового житла.
Вже не один раз ми з ними спілкувалися, і там ситуація складна, бо фактично мають приймати рішення саме Міністерство оборони. Ситуація складна ще тим, що не всі люди в цьому будинку мали власність. Частина людей – це було службові квартири. Вони люди зробили там ремонти, багато років жили, але статус все ж мали службової квартири. І фактично вони навіть не можуть подати на компенсацію по зруйнованому житлу, бо по реєстрації в них цього житла немає. Тому з ними ми працюємо окремо.
Нагадаємо, 8 березня 2022 року будівлю гуртожитку зруйнував російський авіаудар. На сесії Житомирської обласної ради 27 квітня 2023 року депутати проголосували за звернення до Міноборони про передачу в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади земельної ділянки по вулиці Чумацький шлях 2, де знаходився зруйнований російськими військовими гуртожиток. Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Сіль знаходиться в сухому вигляді, ну, більш сухому, у верхній ємності, і на неї просто тонкими струйками подається вода. І самотьоком вона утворюється цей розчин, розчиняє частину солі і потрапляє в нижнє відділення. І там уже робочий розчин.
Збільшеною концентрацією хлору впродовж доби планують промити всі мережі водопостачання Житомира. Дезінфекція буде відбуватись 31 травня з 22 години по 24 годину 1 червня. Оператор гіпохлоритної установки Сергій Ковальчук розповідає, що основний компонент хлорування – це очищена сіль і очищена від солей пом'якшена вода.
Це висить мішок з сіллю очищеною, декальцинованою, щоб там не було лишніх домішків солі. Для чого взагалі нам така очищена сіль? Тому що у нас в електролізері стоять пластини з титановим покриттям, і вони чутливі до жорсткості води. Пробивається мішок, там стоїть ніж, включається шнек, гвинтовий насос, який подає сіль в сатуратор. Там змішується сіль з водою, утворюється певної концентрації сольовий розчин насичений.
Після сатуратора насосами води розчин подається на електролізер, де відбувається процес електролізу. За словами Тамари Ступакової, після того, як процес контакту хлору здійснився, мережа промивається.
Коли ми подаємо хлор в мережу, ми вимагаємо від нього, щоб він окислив залізо те, яке, як називається, корозія, ржавчина, оте, що дає нам кольоровість воду. І, можливо, декілька днів і ця кольоровість ще буде, бо воно має все-таки, ну, якби відмитись, відійти. Через те такий процес він можливий.
У період хлорування водою користуватися можна тільки у побутових цілях, каже директор Житомирводоканалу Роман Ілик.
1 червня в всіх мережах буде вода з підвищеним вмістом хлора. Рекомендовано не використовувати її одразу для вживання. Якщо потрібно приготувати їжу, то бажано набрати її в кастрюлю і дати годину вистоятись для того, щоб вийшов хлор.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Це корови породи шаролє м'ясного напрямку. Випасаються на пасовищах агропідприємства «Малинівське», що у Малинській громаді. 150 голів із них до повномасштабного російського вторгнення жили на одній із ферм Харківщини, поблизу російсько-українського кордону, розповідає керівник агропідприємства Руслан Райнич.
Вони були шоковані. Була така худоба, що ще по сьогоднішній день осколки були, осколки знаходимо, витягуємо ті осколки. Худобу вивезли, і в даний час вона вже із нашою вже більш-менш адаптувалася і заспокоїлася.
Руслан Райнич каже, що за тваринами на окуповану росіянами територію поїхали самі.
Відправив зоотехніка, який поїхав з скотовозами забирати худобу. 3 дні вони просиділи, не можна було під'їхати до даного господарства. Воно було все оточене і не могли ми ніяк під'їхати і забрати. І худобу, по-перше, не давали вивезти. Варварськи вони відносились, не давали годувати худобу. Даний керівник господарства там сльозами просив, щоб нагодувати ту худобу, щоб просто спасти.
Майже одночасно із цим поголів'ям худоби на фермах господарства розмістили 250 корів породи української сірої із окупованої Херсонщини. За словами Василя Пісні, керівника проєкту із релокації підприємства, сьогодні в Україні всього 500 поголів'я цієї породи корів.
Унікальна в Україні, їх по даних близько 500 голів взагалі цієї породи залишилося на території України. Ми їх викупили, те, що змогли вивезти сюди, викупили, перевезли, розмістили тут, створили комфортні умови для подальшого перебування, росту, розвитку тварин.
Розширення.
Таким чином, в принципі, ми, можна сказати так, що в деякій мірі підставляємо і плече державі в плані того, що могли б взагалі в зоні бойових дій порода могла б взагалі загубитися.
Це теж та сама жива істота. Треба глядіти, треба Просто воно теж хоче жити, їсти спокійно, спати в чистому.
За словами Василя Пісні, на підприємстві Малинівське сьогодні вигодовують 1100 голів великої рогатої худоби, чотирьох порід м'ясних напрямків та планують нарощувати поголів'я. Для цього розширили виробничі площі та створили додаткові робочі місця.
На сьогоднішній день вже працює 100 працівників. Ми створили 100 нових робочих місць. І в подальшому плануємо нарощування поголів'я. Відповідно, ще ми потребуємо створення нових додаткових робочих місць. Це в першу чергу спеціалістів у тваринництві, обслуговуючий персонал.
Ірина Остапчук, Тетяна Дукач, Тетяна Ривак. Суспільне новини, Житомирщина.
Житомирянка Людмила Олексюк говорить, займатися спортом їй заважають комарі.
Коли біжиш, не пристають, тільки стаєш, одразу пристають. <laughs> Намагаєшся пшикатися, але рідко. Коли біжиш, то нормально.
Еколог Іван Хом'як каже, що в цьому році зросла кількість комах, комарів та мошок.
Ми за 12 років відвикли від комарів. За моїми особистими спостереженнями під час польових досліджень експедицій, десь в середньому раз на 20-25 років стає їх дуже багато, що навіть важко працювати в польових умовах. Це дискомфорт для людини і проблеми для сільського господарства, тому що тварини, які використовуються вільний випас, тобто десь на пасовищі, особливо там корови, вони достатньо сильно страждають і їхня продуктивність падає.
За словами Івана Хом'яка, основна причина збільшення кількості комах – це зміна клімату на Поліссі.
Ми перейшли в тропічний режим зміни клімату. Це, звичайно, гіпотеза, але у нас був сезон дощів, який триває від 2 до 3 місяців. І якщо у нас зараз буде сезон засух, який буде тривати 2-3 місяці, то ми справді маємо сезонність. Отакі сезонні зміни ідеальні, і їхня чисельність буде зростати в залежності від їхнього циклу розмноження.
Серед 10 найпоширеніших видів комарів в Житомирі – малярійний, говорить Іван Хом'як.
Але оскільки в нас немає хворих, від яких можна перенести цю хворобу, то у нас загрози цієї немає.
Фармакологиня Катерина розповідає, що засоби від комарів та комах зараз користуються попитом.
Купують як і для дітей, так і для дорослих. Купують як і для того, щоб захиститися від укусів, так і вже щоб забрати наслідки. Різні мазі, спреї зараз в дуже великому попиті. Попит навіть перевищує пропозицію. Ну, не встигаються завозити вони, як одразу розбирається ця продукція.
Дерматологиня Валентина Сіденко каже, щоб вибрати правильний засіб від комарів, потрібно звертати увагу на концентрацію діючої речовини в цьому препараті.
Якщо концентрація 40-50%, то такий препарат потрібно наносити на одяг, москітні сітки або взуття. Якщо концентрація препарату 20-30%, такий засіб можна наносити на шкіру і волосся. Для діток я б рекомендувала використовувати препарат не вище 15%.
Препарати можуть бути у вигляді аерозолей і кремів. Кремами краще не користуватись, тому що ви можете нанести більше, ніж потрібно, і це може бути більш токсичний вплив на ваш організм за рахунок інтенсивного всмоктування ліпідів з крему.
Для людей, які схильні до алергії, перед нанесенням засобу потрібно провести аплікаційну пробу, говорить лікарка.
Наносите невелику кількість препарата на внутрішню частину передпліччя і оцінюєте реакцію шкіри на препарат. Тобто, якщо ваша шкіра почервоніла, якщо вона свербить або вона набрякає, ви повинні зрозуміти, що цей препарат вам не підходить. Для вулиць є окремі препарати, да, окремі засоби. Вони є у вигляді свічок, у вигляді спіралей, пластин. І ними не потрібно користуватись в приміщенні, так як чадні гази, які виділяють ці препарати, можуть призвести до отруєння через дихальну систему. І також є препарати для використання в приміщенні, це електрофумігатори. Не забувайте, що, в принципі, включати їх потрібно не довше, ніж на 2 години.
Альтернативними методами до хімічних є ефірні олії, каже Валентина Сіденко.
В більшості звертайте увагу на лавандову ефірну олію, гераневу, евкаліпт, цитрусові, а також на гвоздику.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
31 травня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від 12 до 23 градусів вище нуля. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 11 до плюс 24 градусів. У Коростені буде ясна погода без опадів. Температура від 12 до 23 градусів з позначкою плюс. У Малині очікується ясна погода, опадів не прогнозують. Температура повітря від 12 до плюс 23 градусів. У Звягелі ясно без опадів. Температура повітря від 11 до плюс 23 градусів. У Овручі очікується ясна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 11 до 20 градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.